Тарас Столяр, інструменталіст, Київ.
Ви знаєте, зараз потрапити на такий виступ це схоже на сон, який триває вже досить довгий час. Реально, це так потрапити в колишнє життя довоєнне, коли були різні майданчики, були цікаві виступи, цікаві зали. Це просто от якесь дежавю таке.
Те, що ти граєш, це просто, ну, це дуже гарно. Я би хотіла, щоб твоя музика, те, що ти граєш, прославилась на весь світ.
Дякую. Я пишаюся, що я є твоїм сином.
Так. Мені було дуже приємно, просто так сталося, діти змогли прийти з дружиною. У нас були періоди, ми не бачились по півроку, по 3-4 місяці. Ну, ти не слідкуєш за цим часом, він просто йде. Але коли ти приїжджаєш чи їх бачиш і розумієш, що вони виросли, то ти розумієш, що ти їх давно не бачив. А тут раптом я на телебаченні, такий двіж всюди, і тут раптом я <laughs> виграю тур. От. Мені було приємно, що вони тут присутні.
Тож фіналістом «Україна неймовірних людей» сьогодні стає Тарас Столяр.
Насправді я не думав, що я пройду. Ну, хотілося просто дати відчуття, що ми перемагаємо всюди. Я мушу показати те, чим я займаюся, тому що ми допомагаємо цим іншим людям продовжувати боротися, продовжувати стояти. І це мав бути твір, який буде личити формі, буде личити бандурі, буде личити змісту того, що зараз відбувається. Твір дуже концентрований. Сучасного композитора Миколи Дремлюги, він називається «Дума». І це твір, який розкриває як саму бандуру, так і ту історію, яка з нею, як на мене, пов'язана. Україна майбутнього – це країна, в якій просто є діти, які знають про своє майбутнє, які можуть подорожувати, але знають, де їхній дім. Це те, де люди живуть вільно, кожен може досягнути того, чого він хоче, на що він заслуговує. І я думаю, що цього буде достатньо для всіх. Якщо буде перемога, то всі кошти підуть на допомогу побратимам.
Дякую.
Тарасе, надзвичайно дякуємо. Ще раз оплески, будь ласка, Тарас Столяр.
Дякую.
І, звісно, звуки, які просто відносять тебе в інший вимір.
Заспокоюють і водночас налаштовують на думки, на дії. Сашко, Максе, на що вас налаштовують ці звуки?
По-перше, твоя гра заділа наші такі струни душі кожного. Ми ніби перемістилися в якесь інше століття, і це щось неймовірне. Хочу подякувати за те, що ти несеш нашу українську музику, передаєш її далі, тому що хочеться, щоб дійсно більше людей знало про наші музичні інструменти, про наші народні музичні інструменти. Тому велике тобі дякуємо за це.
Дякую.
Максе? Ти ще не повернувся, так я бачу.
Я просто, як кажуть, завтикав. Але насправді для мене є момент, який для мене дуже значимий. Це, по-перше, це витвір. А по-друге, ну, воно дійсно десь переносить, воно відгукується від душі, воно розповідає свою історію, воно не виглядає якось банально і просто, а воно саме торкає. І плюс інструмент. Це, скажімо так, досить цікавий інструмент, і його треба берегти, популяризувати. Я дуже вдячний, що це звучить настільки круто, як воно зараз прозвучало. Дякую.
Дякую.
Дякуємо, Максиме. Ганно, чи торкнулась струн твоєї душі виконання таке?
А вже ж, в мене були мурахи, дякую вам за це. І хочу сказати, якщо наша країна в таких красивих та сміливих руках, то ми обов'язково переможемо. Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо тобі, Ганно. Машо.
У вас блищать очі. Це у вас теж сльози чи ні? Чи ви просто такий з <laughs> блискавичними очима чоловік? Чи ви так вас так?
Цей твір реально чіпає, скільки б його не грати.
Це так круто, коли людина, яка виконує музику, сама плаче, тому що ж ви ж не перший раз робили і репетиції, скільки, мабуть, було. Але я про інше, ви сприйміть тільки нормально, коли зазвичай це кажуть в інших обставинах, але те, що от я бачила, це було дуже красиво. От візуально і аудіально вже це сказали, але це проникає в душу саме через те, що ви весь цей мікс, який ви сьогодні зробили, музика, який є, і інструмент, який йде в наше коріння, відображає наше культурне ДНК, людина, яка захищає нас, ця музика, це чоловік сильний і таку музику виконує. Все це разом, це дуже красиво і дуже надихає. І дійсно я до всіх доєднуюся. Я б хотіла, щоб так бачили Україну, в якої є таке велике Чутливе серце і така сила. І ви от були уособленням цього в цьому номері. Дуже вам дякую.
Дякую.
Дякуємо, Маша. Колю, це твій побратим. Чому саме він має перемогти в нашому шоу?
Насправді, перемога як мінімум в тому, що твір Миколи Дремлюги зараз звучить, Дума звучить тут, на шоу «Україна неймовірних людей», на фіналі. І зараз цей твір слухає вся країна, всіх мурашить, я впевнений, тому що це не може не зачепити. І цей твір знаходить нове життя, нове втілення для того, щоб надихнути теперішнє покоління. Це неймовірно важливий елемент всього, що відбувається зараз, те, що культура здобуває свої крила, культура здобуває свою функцію, вона перестає просто розважати і умовно думати, як зачепити контентом ваш гаманець. А культура починає потихеньку сконцентруватися на загальних, дійсно важливих цілях, які синхронізовані з загальнодержавними цілями, загальнолюдяними цілями, і починає активно кувати той напрямок. Колись про виступ Тараса Столяра дуже круто сказав заступник по МПЗ одного з батальйонів 14-ї бригади. Він сказав, коли він грав, він каже, я відчув, що в мене душа прокинулась, вона відпочивала. Я кажу, як саме відчула? Він каже, да поки він грав, я забув, що в мене є тіло. І це відбувається кожен раз, коли Тарас грає. Тому
Дякую.
я вважаю, що це і є перемога. Дякую тобі. Дякую за честь бути поруч.
Дякуємо тобі, Колю. І от дійсно це визначення, що забув, що в мене є тіло, коли слухаєш гру Тараса, це, мені здається, найкраще взагалі описує те, що відбувається з кожним із нас,
Дякую.
А можна хвилинку ще кілька слів?
коли ми...
Тут сьогодні прийшов на етер мій улюблений музикант, неймовірно потужний артист, композитор, саунд-продюсер, музичний продюсер культурного десанту. Це Саша Чемеров, автор дуже багатьох хітів. Сань, прокоментуй, будь ласка.
Дякую дуже. Взагалі дуже цікаво спостерігати. Я спочатку тут за всіма артистами, але трошки хочу сказати саме про Тараса і про його композицію. Це дуже важливо, тому що глибинна українська культура несеться українським інструментом в люди. І це не просто якась пісня, це віртуозна композиція. Тому я тут як диверсант всім буду казати, за кого голосувати. Дуже вам дякую.
Дякуємо, Олександре. Ну що, пані та панове, треба зібратися і ще раз щиро поаплодувати Тарасу Столяру за його виступ.
Дякую. Дякую.
Тому що це було від самої-самої глибини душі. Дякуємо!